Більше в мене немає курей. Цей допис, мабуть, буде довгим і складним, можливо, для когось незрозумілим і заплутаним. Рішення далось мені нелегко. Головна причина – це брак часу, розставлені пріоритети. У мене є основна робота, дитина, чоловік. І кури – то була моя ідея, моє господарство. Якщо ви хочете отримувати віддачу від курей, не хочете викидати дохлі тушки або лікувати їх, тоді треба знати багато чого про їх утримання і неодмінно виконувати це. Профілактичні пропойки, температура утримання, раціон харчування, як виявити хворобу, як дати першу допомогу та профілактувати все стадо. Замало просто кормити харчовими відходами або травичкою і чекати яєць від курей. Замало дати кислячка добовому курчаті і чекати продуктивну курицю в подальшому. Так, потрібно прибирати, чистити курник, гнізда, вигул, мити, дезінфікувати поїлки, кормушки. Так, потрібна суха підстилка. Так, потрібна обробка від шкідників і не одноразово, а систематично. Господарювати по принципу гуталінових панталонів, типу «моя бабуся тримала, нічого їм не робила і все було добре». Надіятися, що раптом омене. Ні, це не про мене. Це вже давно не працює. Не омене. Бо епідеміологічне становище змінилось не тільки в людей, в усіх живих організмів. Бо кури, як і люди, мають хвороби, які мають наслідки. Тому важлива саме профілактика, важлива швидкість реакції. І сьогодні дуже важко дотримуватись, коли ти знаходишся не постійно дома, коли після роботи треба повчити уроки з дитиною чи просто покататись на велосипеді, приділити час, якого і так дуже мало. Я не шкодую ні про що. Я маю досвід, який зі мною назавжди. Досвід від висиджування курчат квочкою, маю досвід з інкубатором, купувала і добових курчат, і підрощених. Знаю відмінність між кросами і породами. Тримала 8 порід, 3 кроси. Мої курочки несли кольорові яйця – зелені, блакитні, темно-коричневі, ніжно-рожеві. Були і ті, які мають чорну шкіру, кістки та м'ясо. Ті, про яких ходять легенди про схрещення з кроликами, бо в них пух замість пір'я. Були і з 5 пальцями, і найбільші породи, були і французи, і китайці. Для себе визначила кращих для яйця та успішно спробувала вирощувати бройлерів на м'ясо, бо вже знала їх слабкі місця і була готова до цього. Впевнилась в тому, що куриця далеко не тупий птах і ще багато і багато чого. Для нас вони стали не просто господарством, це наші улюбленці. Згадую все з теплотою на серці та сумом в очах. Життя нестабільне, тому поки я не ставлю крапку в цій історії.
Принесла дівчаткам і хлопчикам травички, вони мені не дають пройти. Нате. Мої хороші такі. Ой, що ви мене клюєте? Нате вам капусти. Чуєш? Кричить. Значить, там яєчко, йдемо перевіряти. Так, дівчата, ну що? Що у вас тут є для мене гарного? Тут нема нічого. Тут нема нікого. Нема нікого. Це ти знесла яєчко? Показуй, що там в тебе є. Так, а ну злазь. О, Петя заглядає. Петя. Так. О, яка красота. Але краса. Я в шоці. Ви мої пітюні. Дякую, моя курочка. Ку-ку. Хто тут такий? Хто тут такий хороший? Розумничка моя, да? Ну, мої дівчата чують, що я тут, і приходять.